Приснився мені сон з Путіним, Лукашенко і Пригожиним. Алло, вітаю. Алло, алло, вітаю. Ви в полі Еви. Сон приснився мені позавчора. І це вже навіть був не сон. Це, знаєте, то коли ти прокинувся вже і ти дрімаєш, і ну, тому і не вийшла зразу в ефір, тому що думала, може щось собі таке там, знаєте, наверзлося, як кажуть. Але вчора почула, що Пригожин збирається в президенти. І я така думаю, так, треба поділитися інформацією, тому що якщо йде інформація, на неї треба подивитися. І іноді ми навіть не розуміємо, да, про що це, не обов'язково її розуміти, не обов'язково її транскрибувати, просто туди можна подивитися, якщо певна кількість уваги кудись дивиться, там запускаються певні процеси. І тому все таємне, воно скрите, воно ховає цього все, щоб ніхто там його не збив. А знаєте, коли навіть там жінка вагітня і в неї не виходило, то вона мовчить, або дитинка народжується, перших 40 днів бажано її нікому не показувати. Ну, або щось там якась є ідея, і каже, щоб не наврочити, мовчу. І в цьому є певний сенс, тому що не всі дивляться з відкритим серцем, не всі бажають там цьому розвитку, у кожного своя є ідея, і з точки зору квантового світу, так як функціонує наш світ, якщо хтось дивиться не безпристрасно, а навпаки, з якоюсь ідеєю, з якоюсь, то тоді воно впливає так чи інакше на те, на що дивляться. Тобто основний закон Гінзберга звучить, що те, що спостерігають, налаштовується на очікування того, хто спостерігає. Тож давайте поспостерігаємо, нехай через мій сон, що я там бачила. <laughs> Коли почала казати, що приснився мені Путін, Лукашенко і Пригожин, то геть розсміялася всередині себе, ніби звучить як анекдот, не вистачає тільки Анки. А так як я там була, да, то була замість Анки. А чому? Тому що в сні я зайшла, знаєте, як ніби ми старі знайомі. Це взагалі було більше схоже на те, як якась одна велика трупа. І це не те, що я з ними, вся планета, умовно. Просто в них от зараз таке завдання, і я прийшла запитати, як тут у вас що. А Путін сидить в коляскі і сидить вже геть слюні течуть. А коляска якась надсучасна, тому що автоматично в нього якийсь дисплей по стану серцево-судинної системи, там ще чогось, він підключений, таке враження, що автоматично до якихось капельниць, і якщо комп'ютер щось там відсліджує, то тоді докапають йому. Тут же оце в нього слюна тече, а ця штука йому там по типу, знаєте, як слюнявчик протерла. І я така дивлюся, все по типу, ну ми ж знаємо. І там я знала, що Після початку війни оці всі потрясіння і погіршення стану здоров'я по типу привело до цього. І про це ніхто не знає. І я кажу, ти ви вже його взагалі нікуди, він вже взагалі ніде не виходить? Каже, ні, тільки двійники. А я кажу, а що з двійниками? Така і теж хворіють. <laughs> Ну, я зрозуміла, що оце, що все розповідають про Путіна, то це про всіх тих, хто. Каже, ви також хворіють. І я знала, що оці всі довгі столи, оці всі засоби по типу безпеки, а це ну, було з однієї сторони, ніби так розпочалося, а потім воно стало вигідно, тому що все одно, я розумію, якийсь грим, ще щось можливо видно, ну не знаю. І тобто там геть зрозуміло все, але я думаю, що двійників двоє, не більше. Ну там, може і більше, да, але там я ніби це знала, що є пару двійників, і вони також якось вже не дуже добре себе почувають, і тому всі ці валізки, і оце все, це ще, щоб і генний аналіз ніхто не взяв. Ну і по типу вони хвилюються, що і один, і інший, і другий якісь не зовсім здорові чи щось таке. Ну і це таке, знаєте, відхил від сценарію, тому що там ти все просто знаєш, а тут мені треба витратити час, щоб вам це пояснити. І я в них запитую, ну що? І я знаю, що йде підготовка до виборів. І вони розігрують якусь партію. Лукашенко, Пригожин, і стояв в темноті якась фігура. І я знала точно, що це воєнна фігура. Як воєнна? Я не системна фігура. Системна це ж може бути і ФСБшник, і силовик якийсь, і там їх же багато цих інстанцій. Лиця я не бачила, він весь час стояв так в темноті, і це не він, а той, кого вони будуть радити. Тобто Пригожин і Лукашенко будуть якимись по типу відволікаючим увагу, фокус уваги елементом, щоб потім народу сказати, ну що нам, зек чи цей бульбовий диктатор, да, там його ж, зрозуміло, Лукашенка ніхто не поважає, чи ось цей. Ну, тобто, знаєте, створити йому таку завісу, на фоні якої у людей просто не буде вибору. Може, там ще якусь парочку поставлять, але там взагалі вже вони не будуть роздивлятися. Основний акцент буде, що хіба ми, да, кого ж ми виберемо. І я питаю, по типу, як справи? А вони кажуть, ну все, готуємось. Я розуміла, що там у них декілька фігур, кого вони будуть одного цього проводити. І я зрозуміла, що їм конче потрібно дотягнути до цих виборів, щоб на цих виборах щось зробити, і тому не підходив путч, тому що це нелегітимно. А якщо будуть вибори справжні, можливо, на яких будуть приймати участь міжнародні спостерігачі, то автоматично такий вибір російського народу стає легітимним. А така влада стає легітимною, і з нею можна розмовляти. Бо зараз у них геть немає ніяких виходів, і їм треба, оце, я ж кажу, дотягнути до цих виборів, і війна як чинник, який дозволяє за оцим всім зробити те, що вони планують. Отакий сон. Ще раз кажу, він був якийсь, ну, сон і не сон. І перше, що хотіла вийти в ефір розповісти, а потім справи забула. А вчора дивлюся, оцей, пишуть, що Пригожин збирається в президенти. Тож щось, знаєте, диму без вогню не буває, де там він вогонь, не зрозуміло, але, судячи з усього, якийсь там шахер-махер є, то давайте ми підглянемо через Евенсон туди, та може як зайдемо, то нашерстим щось там, да, цей, щоб, не знаю, чи прискорити захворювання такого когось із цих двійників, бо вони без них не зможуть взагалі справитися. А Путін живий, ну, принаймні я так бачила, да? Якісь плани у них є, тож ми дивимося світлом, дивимося як на частину плану Божого, бо все, це план Божий, який з них спрацює і як буде, ми не знаємо. Тож ми туди дивимося, що тут у вас, да? Ага, можливо, є й такий план, да? Раз нам показали. Все, нічого не бажаємо. Ні то, щоб у них вийшло, ні то, щоб у них не вийшло. Ні, просто подивилися, просто угукнули і віримо, що те, що ми побачили, нам усім у благо. Тому всі наші дії тільки заради цього. Все. Закрила гештальт, обіймаю всім серцем. Сьогодні ввечері будемо працювати, не знаю, казала з Каїном і Авелем, але після вчорашнього мого тидишть розумію, що взагалі треба дивитися на початок нашого створення, на початок нашого існування, тому точно в полі буде і Адам, і Єва, і Каїн, і Авель, і, можливо, ти, Чели. Да? Тому що в мене також велике питання, а яка душа втілилася в Каїна? Чи не втілилася душа Каїна, чи не втілилася в Каїна душа одного з рептилоїдів? Можливо, це був їх план. А не просто нас зробити, а і позаходити. А Авель вже, можливо, був людською істотою. Тож, якщо це так, то це значить, що рептилоїдне ДНК у нас пішло безпосередньо через Каїна. Можливо, тому мені пояснили, що ту ДНК, яку вони зробили, до якої прикріпилися, а вона, як казала, не дивлячись на те, що еволюційно нижче рангом, а все одно якось впливала агресивно на ту ДНК, яка більш довершена, і вона її якби порабощала, знаєте, ну як щось тваринне, нижнє, а щось більш високочастотне полонить. Не полонить, а прям заставляє діяти під себе, починає ним керувати, починає на нього впливати, ну, так, як йому потрібно. Тому я думаю, що сьогодні може бути дуже цікаво. І певна, що ще такого в світі ніхто не робив, ніхто ще туди не дивився. Отут тільки читаємо в Біблії і віримо всі ці казачки, як вчора сказали, що це просто легенда. Це просто легенда. І ця легенда так зашифровує, вона певний алгоритм подій має. Але це так смішно тепер зараз про ту Єву і Ліліт, і про того Бога, який вигнав, і про все інше. Тож давайте, ми вже дорослі, напевно, приходити і на правах дорослого елементу нашої системи світової казати, що ми маємо право знати, хто ми, знати, як ми народилися, знати, яке завдання в нас і так далі. Тобто, знаєте, коли дитина приходить до батьків, і батьки розуміють, що все, вже з нею можна розмовляти на рівних. Тут є враження, що зараз десь так. І нам треба подорослішати, бо і ця війна. Якась частина, не тільки для того, щоб нас пробудити, не тільки для того, щоб ми зрозуміли, а ще й для того, щоб на цій травмі активувати ці ДНК, ці файли, ці перші якісь фрактали і нарешті починати жити. Все обіймаю, люблю, до вечора.